Що так довго воно тягне?
Давай, давай, треба їсти кашу.
Ах.
Ого. Ну що там? Ну що там?
Не знаю, що це.
Це десь.
Це якісь речі, це не мої, навірно. Це... Мама, тут шоколад!
Так, це тобі на вушка. Далі.
Щоб Міша не кричав на уроці.
Так, це адвент.
Ой, а чому так бабахнулось?
Все, давай швидше, бо в мене тут мало мегабайт.
Як наковальня прям.
Туди на стілець клади.
О, О, мама, Вову таки не можу носити.
Куртка для Вовчика.
Це для нашої хати, щоб дощ не лив.
Давай швидше. Швидше, швидше, донечка, просто переклади.
Мамо, що таке? Таке враження, що ми, ми біжимо на ракету.
Що це?
Тебе таке враження, що ми біжимо на ракету. О, футболочка.
Клади, це тобі. Так, далі.
Пахне пляжем.
М.
Кстати, ми їхали сюди.
Сумочка. І клади на низ бігом, і наступне бери.
О-о-о, придумав, придумав.
Ай, не балуйся, будь ласка, вже хвилину заснімаємо.
Хвилину, хоч годину, хоч десять годин, хоч триста років.
Все, такої складай на стілець, донь, давай.
Ніколи не закінчується.
Давай, моя хороша, давай. Що це? Кофта, клади.
Я поки розберу коробку.
Не треба все, все просто доставай, щоб видно було, що до нас прийшло. Ні, ну не так швидко.
А як мені діставати, щоб було швидко?
Штани.
А як мені діставати, щоб було швидко?
Так. О, штани.
Так нельзя, швидко нельзя.
Це мамі.
Це що?
Далі. Все, далі, далі поклала. Це штани мамі.
А!
Ну просто нас немає кому заснімати.
Ну чому нема?
Давай. Половина навчання. Футболка, Вовчику, клади. Клади, дочь, клади. Не складай, а просто перекладай з ящика, щоб ми бачили, що там ще є. Це мамі кофта.
О, мама, ти що, стоїш три літра?
Клади. Що значить три літра?
Три години.
Я не в літрах.
Три години, хоч три літра.
Давай.
Ай!
Курточка це для тебе.
О, да.
Ну, давай далі, доченька. Я розумію, що ти не можеш гарно все поскладати. Давай, будь ласка.
Ти можеш хоч ти допомагати. Я за три години так буду.
Я не можу, бо я знімаю. Це шарфік.
Я так буду три години.
Туди ставай, там кадр.
Я буду три години так робити.
Ну, так.
Ох.
Хочу, щоб люди побачили, що все до нас дійшло. Анечка, наступне бери, будь ласка, доню.
Та мама! Швидко нельзя, а так нельзя, треба повільно, треба швидко.
Так, це що? Ну? Кофточка для Вови. Клади, на стілець клади.
Мамо, це якось нечесно.
Угу.
Швидко нельзя, ну ти говориш швидко. О, це мені.
Угу.
Шапочка.
Мені кажется, що це Вестине. Вітя ж таки приходила.
Давай клади. Та не мамі або Вові.
О, Во.
Далі. Шапочка тобі.
Тяпочка.
Що там ще у нас лишилось?
Распаковка чек.
Взуття.
<laughs> Распаковка чек.
Ані кофточка.
Распаковка чек.
І топік. А це цукерочки, які з дубль два лишились, просто те, що лишилось. Дуже дякуємо.